Овації і сльози. Плакати глядача херсонська актриса змусила всюди, де з гастрольним туром побував театр імені Куліша. У п'яти містах показали моновиставу «Позивний «Горобчик», яку вважають шок-контентом. Постановку за п'єсою Наталки Ворожбит у звільненому від окупантів Херсоні створив режисер Сергій Павлюк. Моторошна історія про війну і кохання. Її проживає героїня Тетяни Проворової.
А насправді моя героїня – це кожна українська жінка. Це так і є. Просто я показую глядачу саме одну конкретну людину, але на цьому місці може опинитися кожна жінка, кожна українка, і яка її спіткає доля, тільки одному Богові відомо.
На твою честь, любове, гримлять вибухи. На твою честь комусь відірвало ноги. Вульгарно, так? Розповідати про любов на війні.
Реалістично до мурах. І це не лише її 26 років на сцені. Актриса Тетяна Проворова пережила російську окупацію в Херсоні.
Тетяна 9 місяців була в окупації, 2 роки сьогодні живе і працює в Херсоні під обстрілами. Театр працює кожного дня. У нас дуже багато роботи, але от для того навіть, щоб як такі перезавантаження, як то кажуть, для тих людей, які в Херсоні сьогодні перебувають весь час, і не просто перебувають, вони працюють, віддають свою енергію, то потрібні отакі невеличкі виїзди.
В окупації кілька херсонських акторів пішли до ворога, решта виїхали або переховувалися. Тетяна була серед них. У своєму місті чекала на ЗСУ.
Якщо зі мною щось трапиться.
Не потрапити в халепу, не бути десь схваченою та затягнутою у авто. А кожен от, ну, реально думав про своє життя. Це такий, знаєте, самозахист. Ну, не було у мене бажання виїхати. Не знаю, ну, чомусь постійно рідні стіни вони тримали. Постійно щось як зупиняло. Ну ще трішки, ну от подивлюся, що далі. І ось якось воно так потрішечки, потрішечки, а потім оп, і прийшли наші хлопці.
У кожному місті її зустрічають свої переселенці з Херсонщини.
Ну, у нас на цей час одна мрія на всіх, щоб скінчилась війна і щоб мир повернувся в наші оселі, в наші серця. Ну, ми гастролювали скрізь, а на лівому березі у нас взагалі лісовий театр. Ми обов'язково туди повернемось.
Марина Савченко, «Новий день».
Тетяна Проворова.